Масштабна реконструкція старого водогону розпочалася у Шевченківській громаді на Миколаївщині. Зношені від часу та пошкоджені обстрілами труби замінять на шістдесяти вулицях майже в усіх населених пунктах громади. У деяких селах проблеми з водою були ще до повномасштабного вторгнення, однак військові дії зруйнували навіть залишки водогону. Весь цей час люди залежали від привозної води, однак нині біля їх будинків вже прокладають новенькі комунікації. Роботи бачила наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Оце у нас немає води з прошлого року, е, в березня місяця це вже пішов другий рік. Навіть вода й не капнула.
Так, без води пані Наталя жила разом зі своєю паралізованою матір'ю в селі Котляреве. Водогін пошкодили ворожі дрони.
А там був е, порив по нашій вулиці, там був приход. І там, коротше, е, ну, вирвало там. От. Ну, так як війна, війна йшла, води не було, е, то хоч раніше можна було включити на ніч кран, і та лоханка, ну така ва- е, е, оцинкована, набігала чотири-п'ять відер води туди. Нас це устраювало.
Весь цей час люди були змушені замовляти привозну воду, що не усім по кишені.
І ми закупляли воду бочками. І нам, звісно, воно дуже дорого виходило. Ну, а очищену воду брали в садочку. У нас там є спеціальний стоїть цей, очисна система. І економили на, як то кажуть, аби тільки її розтягнути.
Вулиця Миру не єдина в селі тривалий час залишалася без води.
По вулиці Котляревого, де Комарова, де безпосередньо проживаю я, також був, була, переби, була перебита лінія водогону. Частково було порушення на вулиці Новостройній. У нас також там проблема була з, з башнею.
Нині в усіх селах громади встановлені пункти очищення води, де люди можуть набрати її безкоштовно.
Громада бере всі затрати на себе. В середньому одна така установка, експлуатація її і затрати десь близько ста тисяч гривень на рік. Тобто це ми покриваємо з власного бюджету, і люди мають можливість там набирати питну воду.
Кілька тижнів тому водогін у селах Шевченківської громади почали заміняти.
Наша громада, вона безпосередньо прилягає до міста Миколаєва. В місті Миколаєві в двадцять другому році було насвердлено дуже велика кількість свердловин в самому місті, і все місто вже четвертий рік набирає воду з цих мереж. Відповідно, змінилася геологія.
Вирішити питання з нестачею води планують двома шляхами – замінити водогін та позбутися втрат води через пориви або обладнати водонапірні башти сонячними станціями, щоб система працювала навіть у блекаути, каже Олег Пилипенко. У самому селі Шевченкове замінять вісім кілометрів труб, прокладуть в обхід старого водогону, додають підрядники.
Попередні труби в дуже поганому стані, рядом копаємо, вже тече, Ну, тобто пора вже міняти. Робимо проколи під е, асфальтним покриттям, е, більш-менш благоустроєм, щоб не порушити, потім не оставалися ями і так далі.
Прокласти сорок кілометрів труб нового водогону планують вже до кінця цього року. Тоді з кранів людей потече довгоочікувана вода. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.